Всім привіт! Довгоочікуване відео для мене, я сподіваюся, для вас. Це таке випробування, тест, перевірка одного цікавого засобу. Це Titanium Ceramic Wax. Я думаю, багато зустрічали його в TikTok відео. Я його там саме зустрів в Instagram, там, де це преподносять так, як чудо-засіб, який наносять на ось таку кришу, там, де вже лак поліз, вона такий дуже поганий вигляд має. Ніяких вже таких гідрофобних властивостей, як з лаком, немає, тому наносять цей засіб і криша стає як нова. І це те, що показано на відео там TikTok і тому подібних. Але ще тут написано супер гідрофобний віск, тому перевіримо і властивості, як це буде естетично виглядати. Стане ця криша знову зеленою, як от весь інший кузов. Я думаю, багато зустрічали таких машин, там, де от просто віск вже, лак, точніше, вже поліз, і от такий вигляд має поганий. І гідрофобний ефект, тому що зараз все-таки осінь, дощі підуть, і хочеться, щоб машина мала завжди такий гарний, охайний вигляд. Тому будемо перевіряти. Зараз покажу, що тут є. Це я замовив одну коробочку таку. Звичайна поролонка, така дуже, дуже звичайна. Наносити я буду віск своїм аплікатором, точніше, від К2. Він набагато, набагато зручніший і коштує дуже недорого, а використання гарне. І ось така от коробочка. Зараз трошечки камеру переміщу і покажу, тому що я сам ще не відкривав його, не бачив, як він там виглядає і тому подобне. Тому зараз покажу. І так, відкриваємо банку. Банка така доволі гарна, залізна чи алюмінієва, не знаю, яка вона там, але гарна. Так, і захисну плівку намагаємось здерти. Поки що тільки намагаємось. Так, вона ніяк не здирається. Так, давайте я зараз проколю це, зніму і покажу, тому що вона ніяк не здирається. Китайці дуже гарно її запакували. Так, відкрив я цю банку нарешті. Захисна плівка єле здерлась. Так, якщо видно, має білий колір такий. Дуже незвична субстанція для воску. Принаймні ті, що я бачив, це таке на На прикосновення це таке, як суфле виглядає, тому зараз будемо перевіряти. Зараз хочу просто один кусочок такий проклеїти зверху, щоб показати естетичний ефект, чи стане ця криша трошки зеленішою, чи ні. Якщо трошки стане, я вже буду задоволений, тому що це таке в око бросається, просто що воно не гарне. І на двері теж проклею полоску одну монтажною плівкою і перевіримо вже гідрофобні властивості. Тому зараз переміщаємо камеру і подивимось. Так, я вже трошки підготував тут малярною стрічкою, приклеїв один квадрат для того, щоб перевірити на криші і полоску на двері. Зараз почнемо з криші. Так, я почитав, що 5-10 хвилин це треба тримати, нанести і тримати. Тому зараз так і спробуємо. Так, наноситься на аплікатор непогано. Зараз спробуємо круговими такими рухами. Але він не береться, як, наприклад, той же віск від К2, там, де на губку можна просто начерпувати, тут він такий, як незрозумілої консистенції. Я думаю, що вставлю якраз фото з TikTok відео, там, де я цей засіб такий побачив, то там просто наносять і криша стає одразу такого гарного кольору, як вся машина, там, де гарний лак зберігся. Тут щось поки такого видимого ефекту немає. Так, нанесу трошки більше тоді, щоб може ефект краще буде. Так, втирається дуже легко. Головне, щоб результат був. Так, хоча наче зараз вигляд якийсь має покраще. Зараз я трошки піднесу так. Я думаю, стала криша трошки темніша, але ці всі плями такі, там де лак погано злізав, це все рівно є. І зараз, так, зараз переміщаємось і спробуємо на двері нанести. Так, з однієї сторони нанесу цей віск і подивимось, як він. От, до речі, там, де лак є на дворі гарний, то наноситься дуже легко, плавно так все.
І розхід дуже маленький. Там, де лак є, там він впитувався дуже гарно на криші. Так, нанесемо з цієї сторони, а з цієї не будемо. І тоді вже водою просто перевіримо, як воно все вийде у нас. Так, і чекаємо 5-10 хвилин. Я думаю, почекаю 10, може ефект буде краще, то потім розполіруємо все ганчіркою мікрофібра і перевіримо, подивимося. Так, пройшло вже 10 хвилин. Зараз прибираємо стрічку. Так, розполіровуємо те, що тут залишилось. Так. Ну, да, я думаю, і на відео доволі гарно видно, що якийсь ефект є. Криша стала не така вже світла, трошки потемнішала більш в колір вже лаку. На відео трошки гірше виглядає, ніж в житті, але результат є. Не дуже задоволений. Такий, трошечки ефект є. Тому зараз подивимося, що ще буде по гідрофобним властивостям. І тоді вже можна буде щось думати. Так, зараз переміщаємо сюди. Так. І розполіровуємо. Розполіровується не так вже легко. Не знаю, як це буде виглядати на чорних машинах. На цій, в принципі, немає такого плямистого наче залишку. І виглядає, до речі, там, де лак є, мені дуже подобається. Я зараз спробую показати це все на камеру до перевірки водою. Так. О, я думаю, на відео чітко видно. Так. Ось.
Я думаю, видно, де полоска. Оце з воском, це без. Дуже гарно виглядає, мені справді подобається. Так, наче трошки відполірована ось. Там, де я відображаюсь, то тут прям краще. Виглядає супер. Так, на криші таке. Я, звичайно, вскрию всю кришу вже потім без відео лаком, просто щоб вже трошки вона гарніше хоч стала і з криші краще каплі ці всі злітали. Тому що тут дуже, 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 дуже така шагрінь погана. Але результат трошки є. На відео прям дуже гарно, де цей квадрат був. А ось тут прям супер. Трошки гладкіше стало, треба трошки дополірувати зараз. <clears throat> І перевіримо водою. Я думаю, видно результат. Так, зараз поставлю штатив і перевіримо водою. Так. Зараз вже водою. Якийсь гідрофоб є. Однозначно є, тому що тут кузов от уже сухий, стікає краще, то тут ще таке, да, тут ще вода, і вона нікуди не дівається. Так. Так, я думаю, збоку краще покажу, щоб було більш видно. Чи зараз камеру візьму в руки? Камеру в руки, зараз перевіримо так. І ось там, де нанесений віск, кузов вже автоматично сухий. Можливо, краще в декілька разів це все зробити. В принципі, результат є, як тут вода так і залишилась такою плямою, то тут залишились тільки каплі. Я думаю, треба буде наступний раз зробити просто так для себе, вже не для відео, в декілька разів, в два шари може цього воску нанести. І перевіримо, що воно як. А так естетично виглядає там, де лак є, гарно. Ну, а тут просто є якийсь ефект є. Тому, якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових відео!